Вітаю! Цей український сайт я відкрила для себе ще минулого року. Мені його порадила кума моєї сестри. Вона добре розкрутилася та непогано заробляє на цьому сайті. Зауважу, що цей сайт із масштабним охопленням професій. Тут є багато чого необхідного для заробітку, усі види сфер і послуг. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то отримаєте інформацію про новий заробіток в Україні, а саме сайт Kabanchik, про який, можливо, ви ще не чули. І не забудьте підписатися на канал. Незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Давайте з вами зайдемо в мій профіль. І я вам все докладно розповім і покажу. Реєстрація проста, у мене проблем не виникло жодних. Заходимо. Зараз я увійду під своїм логіном та паролем. Ось ми на місці. Шукаємо те, що нас цікавить в першу чергу. Оскільки нас з вами цікавить заробіток, то ми переходимо в розділ «Отримання завдання». Тут є замовники, які шукають фахівців у різній сфері діяльності, і є працівники. Так ось, яку тут роботу нам пропонують? А я нагадаю, що робота є абсолютно від прибиральниці до айтішника. Якщо ви фахівець з ремонту меблів, тоді ось тут. Якщо ви, наприклад, перукар або ремонтуєте побутову техніку, будівельник, мийник вікон і так далі, ви повинні шукати людей, яким потрібні послуги в цих сферах. Або можете самі запропонувати свої послуги. Категорія «Робота в інтернеті». Ми бачимо тут копірайтинг, збір, пошук інформації, наповнення сайтів, набір тексту, рерайтинг, розшифровка інтерв'ю, створення презентацій, інша онлайн-робота. Далі переходимо на копірайтинг і тут вже бачимо ціну за виконання завдань. Копірайтинг 420 гривень, робота для копірайтерів в офісі 70 гривень, робота в ІТ копірайтером 420 гривень. Ці завдання ми бачимо вже у роботі, хтось їх виконує. Оглядова стаття сервісу 100 гривень, завдання закрито, його вже зробили. Далі ми можемо перейти на пошук замовлень і бачимо создання мобільної проксі фірми 2000 гривень. Розмістити продукт на онлайн-майданчиках 5000 гривень.
Категорія послуг, побутові послуги, дизайн, далі робота в інтернеті, наповнення сайтів, наполнять сайт на промі, OLX, Instagram, Viber 9 тисяч гривень. Заповнити товарними позиціями сайт 500 гривень. Ми тут бачимо багато завдань в цієї категорії, завдання очікують фахівців. Далі давайте подивимось категорія фото. Відеопослуги, фотограф, відеооператор, монтаж відео, аерозйомка, випускні альбоми, інші послуги. Категорія реклама і маркетинг, поширення реклами, виготовлення та монтаж зовнішньої реклами, послуги промоутерів. Далі категорія послуг тренерів, хореографія, водні види спорту, йога, категорія ремонт авто, двигуни, кузовні роботи, допомога в дорозі, ремонт мототехніки. Далі ми бачимо побутові роботи, тут всі замовлення, дивитись, що є кур'єрські послуги, клінінгові послуги, меблеві послуги, домашній майстер, будівельні роботи, ремонт техніки. Тобто тут не тільки робота в інтернеті. Я думаю, ви тут зможете розібратися, сайт не тяжкий для розуміння, ось адреса, де знаходиться їх офіс, місто Київ, Харківське шосе. Є, звичайно, електронна адреса, куди можна писати, якщо щось незрозуміло. Я переписувалася з підтримкою, відповідають швидко і по ділу. Я вам розповіла, показала. Дуже дякую, що ви зайшли на мій канал. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і мені буде приємно, якщо ви підпишетесь і залишите свої коментарі. До зустрічі! Нехай щастить!